Добрий день, шановні колеги. Розпочинаємо засідання комісії з питань депутатської комісії з питань освіти, культури, молоді, спорту, впровадження цифрових технологій, регламенту депутатської етики та діяльності депутатів по підготовці до 160-ї сесії міської ради від сесії. На засідання комісії прибули депутати, каменці відбулися перелезня. Арсуна Валентина Михайлівна, Горобець Сергій Миколаївич, поважність при відсутні. Матрій Раїса Михайлівна, Курсунов, Роман Ілліч, Ошека Ольга Юрівна. Засідання комісії бере э, робу, э, засідання комісії бере участь секретар міської ради э, Василь Віргій. Які від пропозиції, що депутат привіду комісії, розпочати хто за? Просить утриматися. Дякую одного наголос. Отже, ми на розпочали роботу нашої комісії. Засідання комісії. Також беруть участь депутат міської ради повідомлення Тетяна Миколаївна, депутат міської ради Ошека Євген Павлович, а також начальник управління відділів у дні після робіт за засіданнями комісії вимітні місії питання, про присутнення звання під час мірого міської територіальної громади, про затвердження звіту про моніторну виконання стратегії розвитку міроївської міської територіальної громади до 2030 року та плану заходів з реалізації та підтримками 2024 року. Руки реалізації експериментального проєкту і створення налогових системних заміді над територіальними громадами задля зміцнення їхності та кількості у подоланні наслідків збройної агресії Російської Федерації проти України. Про приймання майна. Майна змін до рішення про четвертої сесії міської ради і 24 четвертій 2023 року номер двадцять третього затвердження програми сухого розвідки Миросії міської територіальної громади на 2024 тисячі роки, про затвердження положення провідні культури міської ради в моїй редакції, змін до рішення про четвертої сесії міської ради від 21.12.23 року номер п'ятнадцять, про затвердження програми підтримки та робіт місії та місті Років. Шановні колеги, чи є якісь ваші пропозиції стосовно інших або б'є доповнення до переліку питань по підготовці до 60-ї сесії міської ради восьмого скликання? Хто за те, щоб затвердити даний перелік питань і розглянути їх на нашій колоті? Хто за? Руки темніть західні генії. Будь ласка, таке питання. Припустили в потечні міської територіальної громади посмертно. Доповідання Васильович, секретар міської ради, будь ласка. На жаль, змобного рішення в боротьбі з агресором наші земляки видали своє життя за нашим незалежності, люди, територіальні сілі, треба посмертно.

Прошу утриматися. Дякую одноголосно. Будь ласка, наступне питання. Про затвердження звіту про моніторинг виконання стратегії розвитку Миргородської міської територіальної громади до 2030 року та плані заходів її за підсумками 2024 року. Доповідає Головська Олена Олексійовна, головний спеціаліст відділу стратегічного планування, інвестиційної політики та енергоменеджменту управління економічного розвитку та інвестицій. Будь на ваш консультант виконується по затвердження звітів, там ідею виконання заходи в реалізації виконання. Даний зброй він представлений як спекселі, та в табличної формі. він знаходиться на Хмарі. Розвит Легкої міської територіальної громади 2030 року, як ви пам'ятаєте, вона була прийнята е, в минулому році, затверджена рішенням 47-ї сесії міської ради 8 липня від 7 березня 2024 року. Е, була прийнята сама стратегія розвитку, а також був прийнятий план заходів реалізації на 2024-2027 е, роки. Відмовна індивідуальних рекомендацій. Вісітні повинні щорічно проводити моніторинг виконання е, плану заходів та стратегії розвитку е, статейні розвитку. Загалом, відповідно, до плану заходів на 2024 рік планували реалізувати 49 проєктів на дані понад 290 млн грн. За всіма напрямками та галузями. А саме. У нас було передбачено 4 стратегічних цілі. Це перша цілі – створення комфортного середовища для гостей та мешканців громади 24 проєкта. Стратегічна ціль щодо розвитку санаторної лікувальної реабілітаційної сфери та курильної сфери проєкту. Стратегічна ціль щодо розвитку екологічно орієнтованої конкурентно-затної економіки – 7 проєктів стратегічної сіль щодо підвищення інституційної спроможності 4 проєкти. Фактично у 2024 році реалізовано 36 проєктів на загальну суму 59,7 млн грн, в тому числі за рахунок грантових коштів 30,2 млн грн. Разом з цим у 2024 році було реалізовано 12 проєктів, які не були включені до плану заходу з реалізації стратегії розвитку Маргородської громади на загальну суму біля 35 млн грн. Якщо коротко, по стратегічних цілях, то скажу, що найбільша кількість проєктів реалізована або здається на стадії реалізації за стратегічної цілі створення комфортного середовища для гостей та мешканців громади. 121 проєкт на суму майже 71 мільйон гривень. Найбільш значущі проєкти, які були реалізовані в минулому році, це реконструкція очисних споруд господарсько-поводових річних вод міста Миргород, частково виконані запланувані заходи, Млн. Модернізація високих станцій Мирмарудської міської територіальної громади теж часткове виконання. Модернізація котельні по вулиці САРСТ17А теж часткове виконання. Система, ліпіка, система поводження,

Крім того, я знав, що четвертому році він завершив роботу з реалізацією проєкту «Ізбека Хаб» для Шевченка. З метою впровадження енергоефективних заходів зараз впроваджуються два проекти у рамках програми з відновлення України та надзвичайної кредитної програми. Це реконструкція комунального некомерційного підприємства лікарня інтенсивного лікування, а також реконструкція будівлі поліклініки.

був створений центр життєвої стійкості, а також в минулому році почалася робота по створенню ветеранського центру, який вже на сьогоднішній день відкрито. Крім тих проєктів, які вже існують, які відображені в плані реалізації стратегії розвитку, як я сказала, було реалізовано 12 проєктів, які були передбачені планом. Це в минулому році було отримано 4 презентативные установки для пронизованного выробництва тепловой электрической энергии с загальной вартостью 24 миллиона грн. Распрощаты котельні по модульные обычные котельные 152 МБ. Реализированы проекты, связанные с обеспечением объекта социальной освітнього закладу «Симплічок». система слишком и дахової станції, від проєкту Гаверла отримано пересувну освітлювальну мэжи та комплект весного обладнання для КП ТП сервіс» на сцене 21 миллион гривен, а как подребный блок з учетом на сцене десяток миллионов гривен для КП спецкомунтранс організації ЕКО-Клуб було реалізовано два проекта, які стримованы на посилення енергетичної незалежності. Це було будівництво наземной солнечные електростанції в КНП Миргаревской кормили, а системи електропостачання электропосточения протесты. В рамках реалізації проекта мом торги с детьми була оборствованием призывного ігрового майданчика для дітей з інвалідністю. -ді, це все це було зроблено в рамках стратегічної цілі А. В рамках реалізації стратегічної цілі Б розвиток санаторно-лікувальної реабілітаційної сфери та туризму реалізовано шість проєктів на суму 870 млн грн. В тому числі за рахунок грантових на суму 5,8 млн грн. З метою реалізації проєкту створення сучасного реабілітаційного відділення на базі КМК «Мергаритська лікарня інтенсивного лікування» було створено реабілітаційне відділення та в межах грантової вводи за програмою «Космономія» за підтримки рік 2009-го забезпечено медичним реабілітаційним обладнанням на суму 2,7 млн грн. Також було безкоштовно отримано обладнання та медлі теж для Розчернення надання спектру послуг у реабілітаційному відділенні на суму 26,5 млн грн. Крім цього, для поліпшення здоров'я населення Миргородської територіальної громади за гарантові послуги посольства Федеративної Республіки Германії на суму 0,6 млн грн теж закуплено медичне обладнання. З метою оздоровлення і реабілітації вразливих в категорій населення було Центр було а, і вийші, мій, на ці було в центрах прокурорных заходов было вставлено земли за виду в заранее, заходу було сплановано в мільйонів гривень. Стратегічна ціль це розвиток, екологічно логично конкурентно конкурентой економіки а, в рамках цієї цілі було реалізовувалося 7 проєктів на суму 500 гривень. Створення були. Це створення, вийшові, для та і зростання пісні, для потенціалу місто, територіальної громади. У липні був проведений третій конкурс бізнес-планів, де 10 переможців конкурсу отримали фінансування. І в рамках стратегической усилий BCI. Реалізовані два проекти на суму 95 тисяч гривень. Це проекти, які стосувалися під покращення пізнітності та прозорості роботи органів місцевого самоврядування. був розроблений мобільний застосунок миргород Смарт, який був створений для зручної комунікації між мешканцями та владою а також з ліпою, забезпечення, системи було встановлено 3 камери На сьогоднішній ну, день способен підрозділами розпочата роботи щодо внесення змін до стратегий розвитку за урахуванням вимог та выпустить. Mm -hmm. На сьогоднішній день вже е, е, проекти, які необхідно внести в, в, в план заходів и законного и специальный ремонт способ вулиці Хартика и Сэктерный ремонт, модернизация закладів освіти, реконструкция системы електричних мереж и тепло, будівництво буддик, водоканализационные реконструкція реконструкция системы вуличного воссветления. Громады фиксичны до единые цифровые информационные аналитические системы управления просветим для субъектами рухом, будівництва та інфраструктури Гримм. Наразі з метою пошуку додаткових ресурсів для реалізації проєктів до системи завантажена 53 проєкти. Ну так, коротко. Щосується звіту. Ми дякуємо. Олені Олексійовні, шановні колеги, ще є запитання. Доброповідання. Немає, так? Да? Шановні колеги, хто за те, щоб даний проект рішення підтримати. Винешуємо на сесії міської ради рекомендувати сесію розглянути та затвердити. Хто за коротю отримати, дякую голосно. Дякуємо. Страти повинні звичайно. Мені курить, то да, і ми повинні позиції. Дякуємо. Дякуємо. Про прийняття майна запам'ятаю колодельник Тетяна Миколаївна, начальник управління освіти молоді та спорту, депутат міської ради. Будь ласка, Я перепрошую, мабуть, ми пропустила, так? Вибачте, я перепрошую, пітями на Вибачте, так. Вибачте. Провід реалізації експериментальної тракції і сприяння налагодження систематичних взаємодії між територіальними громадами та для химічної єдності та схід, видавання масок, збройної агресії Російської Федерації проти України доповідає Гавловська Олена Листівна, головний спеціаліст відділу стратегічного планування інвестиційної політики та енергоменецьменці управління північної різних та інвестицій підлогів перепросили. 31 січня 2019 року в Кабінеті міністрів України було ухвалено постанову номер 97 яка запроваджує експериментальний проєкт Пліч-опліч згуртовані громади. Я його мета це зміцнити співпрацю між прифронтовими громадами, форпостами та тиловими громадами-партнерами. Нам зараз звернулася голоприсальська міська військова адміністрація, запропонували в рамках, цього, в рамках цієї постанови розробити меморандум про співробітництво між Миргородською міською радою та головприсальської міською радою. Відніше меморандумі змінила котина співпраці між громадами та подоланням нахисів агресії. Меморандум э, укладається на два роки, ну подальше або автоматичною правонацію, або закінченням або закінченням даного меморандуму. На даний час Головпристальська рада адміністрація є окупована. Вони заходили здесь назад на західній Україні в в своє місце знаходження. Ну, а Меморандум, меморандум, э, прохання, прохання підтримати. Uh -huh, uh -huh. підтримати. Дякую. колеги, Є запитання підповідати. Да, ми треба підтримати. Рекомендувати винести на сесію міської ради. Рекомендувати сесію розглянути, то це затвердиться. Хто за? Проти, утримати, дякую не одноголосно. Дякую, Она Максим, на весь час. На наступне запитання 29, дев'яте про приймання майна. Заповідає полодіальність Тетяна Миколана, начальники землі і за спорту, депутат міської ради, будь ласка. Депутат, буває, спричину приймаємо майно від громадської організації Це висвітлення. Це зарядна станція. Яка загальної вартості 88 вісім тисяч вісімсот гривень 16 копійок центр естетичного виховання на їхній базі проводиться цей реалізується проектні центрів, і центр естетичного виховання приймає дану гуманітарну допомогу. Прошу підтримати це вже не не, не перша благодійна допомога, яка передається до санкційним гуманітарну допомога, яка передається постійно. Дякую. Тетяна Миколаївна. Шановні колегія запитання за доповідача. Хто за те, щоб даний проєкт рішення сприймати? Винести його на сесії міської ради, рекомендувати Стафію Розглянути затвердити. Хто за? Проти отриматися. Дякуємо одного наступне питання. Про писання депутат єдині Тетяна Миколаївна, ще не помінів Пікенії, депутат міської ради. Будь ласка. Звернулися листом адміністрація Біличкої гімназії тим, щоб дозволити списати з балансу основних засобів нерухоме майно, яке не підлягає відновленним ремонтам у зв'язку з фізичним зносом, непридатне для подальшого використання за призначенням, та перебуває у аварійному стані. Зокрема, це туалет 1992 року побудови. ріку От маємо там номертарійна вартість 2508 гривень. Докладено значить, до цього рішення безпосередньо саме питання відомості про використання земельної ділянки, далі докладений інвентаризаційний опис залишкова вартість. Так, далі докладена відомість про вартість майна. На сьогоднішній день залишкова вартість. 270 гривень, техніка економічного обґрунтування, акт технічний стан туалети, виплату земельного реєстру проживання ділянку Ось, значить і акти і майна що пропонується до списання. Про цими словами надвірний туалет від нічки, так як він до нас прийшов, коли громада об'єднувалася, все, ну скажем так, залишилося місце, панель чи плита, це перекриття і з отворами, і більше нічого там немає, ні всі, нічого. нічого. Скільки зараз готуємося до того, що були підповідали саме і, поминали, самі, і, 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 і Проводимо таку міністрацію, проводимо до порядку, є пропозиція підтримати і вписати це, цей туалет. Фактично коштів подалі для того, щоб його розбирати, нема чого. Воно прийшло до нас, в вигляді однієї плесей, ну, ось, оце і все. Тобто так, далі, щоб це тягло за собою якісь кошти на демонтаж, то ні. Mm. Оце, оце така історія. Шановні колеги, є зараз питання, де мікрою бачити. Що за, сесі, за Він сесії, підрами, це рішення підтриманий виділений сесію? Рекомендувати сесію реклами та за затвердити? Хто за? проти? Утриматися. Дякую одноголосно. Дякую, Тетяна Миколаївна. Наступне на питання. Про внесення змін до рішення 44-ї сесії міської ради восьмого скликання від 21 грудня 2023 року номер 427 про затвердження програми світового розвитку на рейсі місцевої територіальної замови. 23 роки. У 2023, двадцять третій доповідальність протерення Роман юрічних центрів відділу інформаційної цифрової та за комп'ютерного забезпечення, будь ласка. Шановні депутати, доклада, комісії? У вашій увазі пропонуються зміни до програми цифрового розвитку. Зміни стосуються Кошторису, Зараз я завета Картень по пунктам по всім змінам на 6-5 на один. Пропонує дуже до нас громадян на це кошти. Це кошти на мовлення нових камер безпосередньо нових, а взагалі камер безпосередньо на леї героїв. І це на кладовищі піска. У нас вже було декілька запитів від громадських організацій, від активістів про те, що там певні ну, претенденти вже були на тому кладовищі, і дуже прохали встановити камери безпосередньо. Ми туди виїжджали на місце, порахували, подивитися там камер, необхідно підходити визначити місця і віддаємо всі ці нові, нові програми. Це на цю суму буде, основно сім камер безпосередження на тому кладовищі. Так, далі, пункт 1.4. 1950 пропонується додати. І Що всі кошти входять? ці кошти входять. Три системних блоки, ну, повністю комплект валятвора нет, сам монітор, один ноутбук і професію багато фіксальних пристроїв. Три комп'ютери це для. Гарнізаційного відео для відділу кадрів і один комп'ютер для відділу снап, так само один сюди набув для відділу СНАП. І чотири бази пристрої також для відділу СНАП. Це якщо пам'ятаєте, ми в минулому році розпочинали закуповувати техніку для впровадження послугів по гарної харчі з станом. Оце туди і корпусі. Так далі, це пункт 1.5. Пропонується продовжувати 24 тисячі гривень це на ліцензування програмного забезпечення, а саме операційна система Windows та Microsoft Office. Це потрібно ці кошти на комп'ютер, який буде забезпечувати видачу посвідчення це ліцензія необхідна для того, щоб на цьому комп'ютері впровадити комплексну систему захисту інформації, бо без неї ми не приймемо посади са ціповідності, не зможемо видавати ці паспорти на автомобілі. І також по пункту 27 пропонується пропоную 20 тисяч гривень. Це для відділу кадрів програмне ем, забезпечення експертів кадрів. Це досвіду на баз, на якому там інформації, інформаційні ресурси експертів кадрів. Оце ці суми загалом це тисяча по програмі. Дякуємо. Шановні колеги, є запитання до тупові до Романа Юрійовича. Це нова послуга в СНАП, да. Тепер якщо перестроить нові, то не дотриматись Тобто КНАТИ, то не дотримуватися. Але той комп'ютер повинен мати атестацію відповідності по комплексу зі схемою інформації. Там необхідна ліцензія в будь-якому випадку. У нас ліцензія на антивірусний канал не достатньо вже закуплена давно, тобто це є. Але Windows і Office там в будь-якому випадку повинні бути рецензовані. Дякую за увагу, пані керівник. Камінь Миколеєв, що за цим фундаментальним рішенням? Ви на сьогоднішній сесії міської ради. Рекомендувати сесію? Розглянутися? Затвердити? Хто за? Роти утримаються як одноголосному питанні да. про затвердження положення про відділ культури Мировицької міської ради в новій редакції. Запам'ятає Петні Лариса Миколаївна, начальник відділу культури, будь ласка. Шановні депутати, ми хочемо привести стільки на відділу у відповідність фактичної переставні персоналу. Саме на сьогодні до ці які працюють на, на, на всіх закладах культури, знаходяться в штатному штатних розписах різних закладів культури. Ми хочемо створити адміністративно-господарську групу і включити туди э, діловода, який обліковується у міському будинку культури, водія. Є місця із центру культури і відділів перевести сюди із центра захорони праці і з бухгалтерії перевести сюди адміністратора комп'ютера техніки. Бо вони просіють всі не на один заклад, в якому зараз знаходяться в штабці, а на всі заклади культуру. Дякую, Варианти Миколаїв. Є запитання? Тут затечіть даний проєкт рішення. Підтримати, рекомендувати, так і два. Руки і тримати 20 вітня. Наступне питання. Ради 8 кликання від 21.12.23 23 урок No415. Про затвердження програми підтримки та розвитку міській у суді на 2024 2026 роки. Доповідає Шекадвій Євген Павлович, директор міської у суді колеги, Поцікарні спіралізації, шановні це дійсно фінансування по нашій програмі. Я коротко пробіжу про те, що нам потрібно. Перш за все, там велика сума це монтаж системи голосового оповіщення, який задісне серед помонтанком. Треба заплатити за запротизувати послуги до інших три. Виконання проєктних робіт нам треба зробити по збільшенню потужності. Віднові, тому що у нас збільшується кількість все бладнання, і потужність, яка є зараз по паспорту відповкала обленерго, нам не вистачає. Плюс із різного хазяйство акумуляторне вже устаріло у нас, тому ми просимо кошти на три нових акумулятора. Це 60 600 тисяч гривень. І, на жаль, у нас э, вийшов із строю майже, не знаю, яка називається. Багато функціональний принцип, повний mm -hmm. стрін, який у нас на наш один, він користується в основному для бухгалтерія, але для ведення діловодства і всього, все нові нам потрібно. Загальна сума 222 тисячі гривень. Це запитання до позитики. Розкоментувати сесію, розглянути, затвердити. Що за? Проти отримати Дякую. Дякую Івганкович. Так, шановні колеги, ми розглянули всі питання, які були винесені, весь перелік питань, які був винесені до 60-ї сесії Ради 8 тисяч. І сюди приходити сюди заверши робити, закрите заснування, закрита поза. Проти утримати дякуємо голосу. Ми дякуємо всім.